І так, всім привіт! Огляд сумки від Дніпро_М. Сумка B N сорок п'ять. сорок п'ять, як вказує виробник, це її ширина. Зараз все перевіримо, рулеточки в мене немає, є такий от рівень і в ньому є шкала вимірювання. Притуляємо саме так. Як бачимо, сорок п'ять сантиметрів – це ширина цієї сумки. За весь час роботи на будівництві невеличкий асортимент в мене вже є. І зараз перевіримо, що в цю сумку можна скласти. Що в мене є? В мене є імпакт, шуруповерт, маленька болгарка, паркетка і зварювальний апарат. Ну, зварювальний апарат це не часто використовуємо така річ, але зараз перевіримо. І так, імпакт. Всередині цієї сумки є ось такі кишені. Це, я так вважаю, для акумулятора. Підходить. Так, що взагалі по сумці? Дно не пластикове, таке як у інших сумок, але доволі таке плотненьке. Так, інший акумулятор. Теж підходить. Третій акумулятор. От третій вже не дуже. Але в мене четвірка акумулятор. Двушечка б сюди б залетіла, але все одно вміщається. Так, складаємо імпакт, шуруповерт, болгарочка, болгарочка. Складаю все це перший раз, тож не судіть. Так, склав зарядний пристрій і паркетка. Ну, паркетка то вже зайве. Я думаю, вже вона сюди не поміститься. Ось так все це виглядає всередині. Три акумулятора, імпакт, зарядний пристрій, шуруповерт, болгарка. Ну і ще можна ось тут трошечки додати щось. Така кишеня. Ну, сюди можна так бури, там щось таке понакидувати. Це ось місце під рулеточку лазерну, але в мене її немає, тож буде пуста кишеня. По міцності сумочка така доволі міцна, тут таке товстеньке.
Дуже гарна змійка. Ось такий огляд. Також ще в мене є ось такий патрончик. Цей патрончик потрібен на імпакт. Тобто, якщо у вас на шуруповерті нема ось такого, ну, тобто, шуруповерт, це зрозуміло шуруповерт, і тут можна встановлювати сверла. Але якщо у вас в асортименті тільки імпакт, то сюди не вставиш сверло. І для цього є ось така штучка, можна вставляти сверла по дереву, максимальний зажим шість і п'ять міліметрів. Ну, тут трошечки побільше. Ось так от. Ось така гарна сумочка. Отже, помістився сюди весь наш інструмент і закриваємо. Ну, було б гарно, якщо б вона була прям квадратною, так вона в відкритому положенні. От якщо б вона так і була, було б краще. Тут трошечки вже дискомфортно її закривати. Але якщо більш... Ні, нормально. Нормально. Тут отак от закривається, м'якеньке. Оп, хоп. Є отака ручечка. Тут теж м'яке. Ось так. І хоп. І поїхав на замовлення. Так от ще можна. Дно тримає. Нормально. Сюди ось патрончик, вологі серветки, щоб руки та обличчя були чисті. Ось такий перехід на головки. І поїхав на замовлення. А, тут навіть ще, бачите, отакі прорезинені штучки. Це щоб дно сумки не царапалося поверхню, на яку ви її кладете. Тож, дякую Дніпро_М за таку сумку. Клас, взагалі. Дякую. Давно мріяв про таке.